Три хвилинки про вічне задоволення, страждання і безкоштовний мир у серці. Читаємо перше послання апостола Петра, четвертий розділ з першого по третій вірші. Отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то озбройтеся і ви тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити, щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливостей людських, а для Божої волі. Бо досить минулого часу, коли ви чинили волю поган, ходили в розпусті, у пожадливостях, у пияцтві, у гулянках, у пиятиках, у беззаконних ідолослужбах. Після того, як серце Христа припинило битися, Він своїм духом зійшов до мертвих проповідувати про дорогу спасіння. Син Божий сильно пристраждав тілом під час катувань, включаючи розп'яття. А вбили його за дуже незручну для грішників правду Божу. Апостол Петро часто піднімає тему страждань за принципову незламну християнську позицію. А оскільки все починається з думок, то треба взяти на озброєння приклад стійкого перенесення страждань Господом Ісусом заради виконання божественної місії. Бачите, виявляється, думка про стійкість в перенесенні страждань Христом може для нас бути сильною зброєю духовною. Страждання за віру позбавляють людину від панування гріха. А ще страждання можуть змістити наш погляд від гріха, який вміє майстерно оплутувати душу, на сяйво Божого світла. Один мудрий віруючий мені так і сказав: нас утримують від гріха або страждання, або наполеглива праця для Бога. Іноді страждання посилюються, щоби тільки людина усвідомила свою слабкість, крихкість життя і так повернулася до Творця. Бог робить все, щоби ми жили не тільки для задовільнення своїх бажань, а насамперед для Творця і по його волі. Художник, наприклад, живе для мистецтва, і йому це в задоволення. Автослюсар відчуває повний захват, коли старезна, пожмакана і ржава автівка після його роботи як новенька виїжджає з майстерні. Так людина, яка відкрила для себе найбільшу красу і насолоду в Бозі, присвячує своє все життя Творцеві і отримує вищу насолоду від віри. Ми створені Богом для Бога, і тільки в ньому найвища радість і спокій. А якщо жити гріхами, жива душа плаче, бо гріх ніколи ще не зробив щасливим. Отже, або ми з Богом завжди, навіть коли доводиться страждати за віру, або живемо розслаблено в гріхах, в розпусті, як там було в Біблії сказано, у пожадливостях, у пияцтві, у гулянках, але порожнє від того болісне. І з цієї порожнечі йдіть хоч до найдорожчих топових психологів, а допоки до Бога не повернешся, не побачиш миру в серці.